Сьогодні, 1 липня, моє відео буде про те, як 27 грудня минулого року в селищі Савинці був збудований міст через річку Сіверський Дінець, і тоді було його відкриття. В той час показувати все, як тоді відбувалося, не можна було. Зараз наші мужні хлопці з ЗСУ дуже скоро вигонять російську нечисть з нашої землі, і ми отримаємо перемогу. Тоді я повністю покажу все, як тоді було. А зараз я пропоную вам подивитися фрагменти із тієї події.
Все, дякую за увагу. Слава Україні!
Доброго дня всім. Чудовий, прекрасний міст. Мешканці Залимана, Савинської громади його чекали, але оперативно, Олеже, за скільки?
Где-то месяц.
За місяць. За місяць ніхто не очікував, зроблений міст, за що ми, пане генерале, дуже вдячні вам, хлопці, тому що в районі було зруйновано 17 мостів. Ну, завдячуючи такій, ну, ставленню до роботи Державної спеціальної служби транспорту, в районі вже ними, тільки ними відремонтовано 10. Тобто логістика, доставка продуктів харчування, гуманітарної допомоги, ну все, все, все. За це вам велика-велика подяка. Напередодні Нового року щиро від душі вітаю вас всіх з святом, з новорічними святами. Бажаю нам усім перемоги, миру, благополуччя, гарного настрою і все буде добре. Слава Україні!
Героям слава! Дорогі друзі, дійсно, сьогодні визначна подія для всієї Савинської громади. Ми сьогодні бачимо задоволення в очах заливанчан, савинчан. І сьогодні ми тут зустрілись, багато поспілкувалися. У нас був на це час, і дуже приємно те, що злагоджена робота всіх рівнів влади призвела до такого результату. І дякуємо військовослужбовцям за таку роботу, якісну і потужну. І ми б хотіли висловити подяку від імені Савинської селищної ради та Савинської військової адміністрації тим, хто доклав своїх зусиль для того, щоб сьогодні ми з вами могли стояти і насолоджуватись саме цим мостом.
Поїхали. Є. Опа. О. Да. Всьо. І не шелестить.